Ми будемо зараз е, перекусувати.
Ми понакупляли всього.
Це все ще той день, коли ми переїхали перші на другі свої апартаменти.
О, це треба їсти, бо воно ж буде танути.
Я ж сказала, що це типу такого печення.
Ми на пляжі і ми хочемо куснути. От, це ж я брала, щоб спробувати, що з собою потім е, купити.
Куснути. Да.
Ну, з собою.
От зараз і спробую.
То що, ламаємо його на чотири частини.
Да, да, да.
Ламай на чотири чи.
І запам'ятовуємо, що ми пробуємо.
Девочки, ми будемо фотографувати зараз. Дивіться, який клас.
Я відео знімаю.
А, ти зрозуміла?
Покажи, подожди, покажи упаковку спочатку, щоб ми...
Подожди, подожди.
От, от, я отак от. Все, от. Це печиво, вон там намальовано печиво. І тут от.
Маша, подивись, яка краса. А,
М-м. А, ти там собі уліглася.
спасибо.
О, гляньте, як воно там влаштувалося.
Шоколад.
Так, а ну-ка.
Ну, такое себе. Ну, на... З собою класно, да.
Подарунки піде. М.
Солодке, до речі.
Ну, сравнительно.
Ні, ну д- д- дуже непогано, ребят.
Ні, ну у нас таке теж є, такого плану.
Є.
Нічого сверхъестественного. Раніше нічого не, незвичного.
Так.
Ні, треба з'їсти.
З'їмо, Маші передаю цю.
Давайте, раз.
Так, а Маша?
Я дала вже. От, Маша, два. На.
Так, а, та, а Таня взяла?
А це нам з мамою. Ти вже їла таку?
Да, доїла. Хватит.
Так.
Беріть оце. Бери в руки.
Наступний лот.
Маші дай в руки, і ми одразу ось
Маша, на.
І покажи бумажечку.
Бумажечка. Вот. Сейчас, подождите. От так виглядає бумажечка. Це ми для себе фіксуємо і вам вже показуємо.
М. Ну, такое печенька.
Маша, як тобі? Пісочне печення з начинкою повідло якесь. Не відрізняється.
Угу.
Там що, інжир намальований?
інше оце.
Не відчувається, що це інжир, просто щось солодке повідло.
Ну, відчувається присмак трошки інжиру.
Поки що мені більше за все отой перший тортик київський сподобався. Що ми вчора пробували.
Ну, що воно було? Ти його знімала?
Ну.
Да, знімала.
Перша така упаковка, тільки тут печиво, а там шоколад.
Віка знімала.
Це ми тільки що оце їли.
А там внутрі наче воздушка, да? Начебто.
Угу.
Так. Давай.
Що, розпаковувати?
Да, це пахлава. Розпаковуємо. Так, я горю. Вже на сонечку. Так, що там у нас ще? У нас ще є ось така штучка.
М. Разодрала.
І ну, це печиво буде таке саме. А, і от різні оці печива з різними начинками.
Це саме тільки з різними начинками.
Ну, ці ми зараз відкривати не будемо, а це...
А що, ми все зараз з'їмо, це у нас має бути щось перекус.
Дивіться,
О.
як це виглядає. От.
Більше упаковки, ніж е, їжі.
Ну, зараз ми кожен кусне по кусочку, і буде якраз хорошо.
Да.
М.
Ну, дуже солодке стало.
Ну да, це ж от эта халва пахлава.
Дуже.
Ні, я не. Я лучше солений горішок. Їсти.
М-м-м.
А ну, смачна. Іра.
Дуже смачно.
Пробуй.
Дайте, дуже смачно.
Ореховий такой вкус.
М-м.
От я вот такого хочу.
Да. Маша.
Це таке мені треба Андрію і Альоні.
Ой,
Пахлава?
Да.
А ну, Віка, ви вона
вкусно. Да, це дуже смачно.
Скажи. Да, це смачно було. Так, покажи етикеточку.
Оце мені треба Андрію і Альоні отаке.
Вот оно. Ой, ой.
Охренеть, яке смачне.
Да.
М, м.
Це вони в мене таке люблять. О, вже намітилось і що?
Да. Так, відкривай.
Подаруночки.
Відкриваю. У мене чисті руки, це просто мокра.
Облизну, да, я поняла.
Угу. Облизнута, ти правильно сказала. Саме так. Облизнута.
Так, ну що, завтра у нас по плану екскурсія в гори, в скали, в пляжі, на лодочці, на човнику.
На кораблика. Девочки, може, в когось чистіші руки, у мене скользкі.
Не можеш розпечатати? Ну, давай я.
Тут ще солодке.
Це халва, але вона шоколадна.
Шоколадна халва?
Горіхова. Ні, горіхова. Там багато.
А ось що я бачу горішок.
Наче вона не з цього, наче вона не з насіння, а з горіха такий.
А.
Класна штука. Саш, мені оце сподобалось.
М, м.
Обалденно. Оце супер.
Мгм.
Так, а ну розкрий эту етикеточку.
Ні, вона.
Ну, просто замовчи, ніхто не пускає.
Ме-ме-ме. О. Видно? А ну, дивись, мам, видно?
Да.
Угу. Маша, у нас тут бомба ракета, на.
Давай так. Дівчатки щось дегустують, якісь смаколики.
Дуже смачно.
Да, оце класно.
Так.
Це беремо. Угу. Так, ну і що там?
Я дала це щось.
І закусить солененьким. Да, оце я теж так.
Да, це пізніше. Ну, це понятно. Я не хочу стільки солодкого. Е, у мене аж першить в горлі.
Оце.
Тут є чіпси Pringles у нас. Так.
Закусить солененьким.
А? Не подобається?
Вам понравилось?
Да.
Дуже подобається. А мені не дуже.
Давай мені. А, ну Маша не любить гірке.
Вообще обалдеть.
Воно таке гіркувате, да?
Мені дуже подобається.
Я запачкаюся.
Вообще мені всі подобаються. Ну, це печенька, що це з цим, ну, таке собі.
Як ти?
Звичайно, печиво, да?
Пітейра?
Ні, не хочу. Вона не хоче.
Да. Оце топ, мені найбільше це сподобалось.
Да? А мені оце і ото, що коробочка. Мені оце, що коробочка сподобалась, а це
Ну, а Артему це не сподобається. Це мені сподобалось.
це ось сюди.
І ловимо релакс на мішечках. Дуже зручно. Тобі зручно?
Да, дуже.
Дуже-дуже.
Угу.
Ну, хорошо. Ми вирішили переміститися на той пляж, на якому ми вже були.
Сказав, що можете, покупаєте і, і...
Ми трошечки там, ну не трошечки, ми півдня там пробули на тому пляжі, поїли всяких вкусняшек, але
Ну, запитаю.
Конкретно на подушку?
вирішили, що ми хочемо обідати
Нет, конечно.
саме в тому закладі.
Вы что-то заказываете и пляж, пожалуйста.
І я, ну, обідати, вечеряти. Тобто ми переїдемо на наш знайомий пляж, наш знайомий бар, до нашого знайомого бармена і нашого знайомого меню. Да, дівчатки? А чо ти? Ти вирішила сюди поставити? Ну, ладно.
Потому що у нас там нема де сидіти.
Правильно, на, і мою туди теж постав.
У нас там нема де сидіти.
І оцю подстілочку теж. От так. Ой, хорошо. Жизнь хороша, жизнь хорошо. Опа. Ого!
Это было серьезно.
Это мама закрыла багажник?
Да.
Мамочка, заведи, пожалуйста, Ну, на сейчас.
Це я двері Ну то возьми подстилку.
Мама, то було дуже гучно.
Не, совсем чуть-чуть это. Это не мокренькое.
Що? А я бабочку спіймала. Вірніше, врятувала. Вона прямо отут була під ногами. Я її зараз пересаджу сюди, щоб на неї ніхто не став. Вот. Тепер можете всі спускатися. Дозволяю.
Вона дуже гарна.
Да, дуже гарно.
We'll come in like thirty minutes.
Ми,
Thank you.
ми трошечки вирішили спочатку покупатися.
Твої, е, твої любі, лю, улюблені місця твої.
А, від спорту.
По м'ячикам.
Да.
Телефоном.
Пішли на відео, що ми йдемо на
Да. Я казала, да, що, що в будь-який момент, коли м'ячик поряд, він завжди прилетить на мене.
І телефоном.
От зараз можемо перевірити. Я його притягую, як магнітом. Буде п'ять людей йти, прилетить мені в голову. Це дитинство так завелося. Так, от тут вода, дивіться. Ну те, чистіша ж вода. Мені ж не здається. Ні, ну да, штормить теж трошки мутновата, але набагато така якась більш морська, чи що.
А у кого моя? О,
Це Іра стала в тіньочки. Пішли, там тіньочок. Вон.
Там, де Іра встає, там тіньочок.
Все, залишаємось тут.
І полоска не холодна.
мама каже, що тут вода набагато холодніша. Хм. Хм. Ой-ой-ой. Ну що?
Зато вона чиста.
Ха-ха.
О, і мені тут
Ну все, кайфушниця. Я пішла до них. <laughs> Бо мені вже теж жарко. У мене весь другий подбородок мокрий.
Ну ладно, давай. А я положу. Я тут дуже холодна вода.
Так. Е...
Так?
Його не видно. Поверни його якось. Ну, тут кружила. Видно було. Не видно, реально. Трошки трошки лівіше від штатива, нормально. Гля, гля, гля. Там приблизно, там тільки твій пупок видно. Так, що ти тут? У мене ця нога, походу, заживе, тільки коли я... Ну да. Так, що, виключать камеру?
Ми ж вже таке брали.
У нас ось така обіда-вечеря. Ось знову в цьому закладі. У мене різото морське, у мами я гучно говорю, тому що там музику включили. Отут тут, тут там авокадо тости, у тіті Іри теж різото, ось таке чудово. І от ми всі тут їмо. Всім смачного. Ой, музика, ні, не закінчилася.
Та не буде нічого.
Ну от у нас тут знову прекрасний закат. А ми сидимо і вечеряємо, і там такий закат. І всі прекрасно. Біжу, біжу, біжу. Там що-то пригає. О, вон, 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 вон. Вау. Вау. Оце да. Боже, мене зараз серце вискочить. Де воно? Все? А я встигла зняти. От это да. О, вон! Знову. Є. Де? Не бачила.
Все, злякались. <gasps> Он він. Да, то ж якась велика риба. Оце да. Клас. Знову, да? Ага, в цей бік. Стільки народу одразу <laughs> прибігло на берег. Оце шоу у нас, да? Так, ну що, дівчата, поїхали?
Поїхали.
Сонечко провели, закат зустріли, захід. Дельфіна якогось або тунця побачили. Все, можна їхати. Так, наш час пожрать. Нам наш обідо-вечеря не спрацювала.
Пора лягати спати, а вони не.
Да.
Ну, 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 я не можу заснути на голодний шлунок.
Початок одинадцятої.
Мені треба сили, щоб спати.
Подивіться, яке у Маші волосся.
Я така сижу і думаю, так, я б щось з'їла.
Подивіться.
Е, і через п'ять хвилин приходить Маша, відкриває холодильник і дивиться туди. Я кажу, ковбаса. Мама така, да, я б теж ковбаски якийсь би бутербродик би б з'їла б. Ух ти, мама, у тебе оригінальний прикид. <laughs> Маша знімала рекламу якоїсь маски для волосся.
Я не знаю, що це за маска, але я вже її хочу. Ти подивись на це.
Та я взагалі нічого, мені навпаки хочеться іще його.
Це ж вообще.
Я нічого ще не робила.
Ем, нічого ще не робила.
Да нічого й робити не треба. Це ж вообще.
Подивіться, класна вже реклама, повертайся.
Вообще охренеть.
Я нічого ще не робила, каже, от.
Вже
<laughs>
супер.
Да, просто висохла сама собою, да?
А я вирішила не мить голову, я вся в солі.
Без фену.
Отака.
Та завтра все одно вранці. Я чесно, я мила, і мені так було обідно. Ми завтра йдемо вранці на екскурсію, цілий день плавати. Думаю, на кой чорт я мию ту голову.
А, Віка, ти там знімаєш?
Да?
Мені навіть подобається моя солона голова.
Да, мені теж подобається твоя солона голова.
Так.
Так, давайте.
Так, давайте, поехали, поехали.
Да, да, вечеря, вечеря.
Э, так, а ножи знайшли?
М-м.
Нет. О-о, это ты у-у.
Яка у нас сексі-бабушка.
О, боже, а лопатки тут хорошие.
Сексі-бабушка.
Ой, извините.
<laughs>
Вика.
Все хорошо.
Что хорошо, что хорошо? Ну, конечно, колбасу.
Ви впевнені, що нема більше інших ножів?
Немає.
Це все?
Та все, не драматизируйте. Ну уж такі неповоротливі до жизни, девочки. Ну это просто маленький ножик.
Ой-ой-ой.
А хто би говорив? Так, пробуємо.
Неповоротливо.
Я просто зараз не overstimulated, тому мені нормально.
Я сейчас отпиляю вместе с досточкой.
М. М. Це салямі. М, гостра. Це та, що...
Клас!
Це та, що...
Діабола. Вона називається діабола.
А, ми взяли дві. Одну з зеленим, а одну з червоним.
Оце з червоним явно гостре.
Я читала з зеленим склад. Я говорю, а там?
А мені нравится, у мене ощущение, що я игрушечним ножиком режу. Це так. Зато дивись, як тоненько.
Да. Не надо так тоненько, Маша.
Пів-пів-пів-пів-пів. Та я не подожди, не можу.
<laughs> Маша.
Обідаю десь в чотири п'ять.
Пять.
Ой, а щось там казала, що мазать надо.
І в десять вечеря.
Вечеряю.
Мазать, мазать, намазка вот.
Мгм.
І вечеряю.
Каже тетя Іра, ну вже спать пора, я в такий час не вечерюю. А що там ще мазать? А що там говорили, що там мазать?
Та, конечно, з вами тут начнеш вечеряти.
Та що ми там поїли? Ризотто, тарілка под... Той рис уже давно її немає.
Ні, порція була прилична.
Я молчу вообще просто.
Нормально, да.
Ні, але ви подумайте про загальний калораж, який ви з'їли за день.
Да, невеликий.
Ви не доїли скільки надо.
Однозначно.
Пора доїсти, да,
Конечно. Пора
От
Машенька?
доїсти.
саме час доїсти.
Саме час.
Ми от по полгранатика з'їли.
Дивіться, значить.
Ні, гранатик смачний, до речі.
Солямі.
Да, дуже смачний.
Помідор, огірок ми нарізали.
Огірки такі
Сирочок. І от хлібчик.
Класно, да?
Зараз у нас будуть бутерброди.
здоровезні, а вони солодкі на смак.
Ну,
Що?
Солодкі.
понятно.
Огірки солодкі, кажу.
Давай еще.